Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
Скільки шампанського. Це ми вже закупляємося на Новий рік. Це все шампанське.
Це не українське, це типа, якби в support.
Підтримку України.
Це австрійські. Німці Австрії.
Дивіться. Грузинські вина.
Таке таке.
Кахурі.
Кіндзмараулі, я хочу якісь такі пляшечці красиві купити.
Марані. Ну, купив в красивій пляшці.
А вони всі однакові, мені кажется, тільки пляшечка.
Вот кінзмараулі.
Я ось в руці тримаю.
А. Ркацителі тут нема.
Ркацителі — це столове сухе вино.
А, вот оно, ркацителі.
Там до кінці. А ні, це не кінзмараулі.
Ну, мама взяла кінзмараулі.
Я думаю, візьме любе. Яка тобі бутилочка нравиться, така й візьме.
А це ж теж.
Сапераві.
Да, це теж. Сухе червоне.
Візьми.
Це ж все красиві бутилки.
І от ркацителі.
Ну, нічого страшного.
А от кідзмараулі. А,
Ну, а в мене ось кіндзмараулі.
Там два вида, наверное. Адольф Мюллер.
сапераві. Так що хтось, якщо знається на грузинських винах, пишіть свої враження.
Да, хай нам порекомендують яке, бо ми не дуже, я не дуже розбираюся, розбираюся тільки в текілі.
Ну класно, дивіться, за такий глечик з вином 28 доларів.
А якщо береш 8 пляшок, 6, то по 26.
Да. Блін, я знайшов щось таке, зараз я вам покажу. Дивіться, оце за склом. Це щоб люди, побачивши ціну прямо біля прилавка, не бухнули і закривають за склом. Бачите, які ціни?
Це Хеннесі все. Я колись любив, мені подобався цей коньяк. Ну, ціни такі собі. Да? Не дуже великі. За хороший напій. А тепер переходимо сюди. Чик-чирік. Фіксуйте ціни. Чик. Чик. Та-дам! Яйця Фаберже. Вот вам ціна, блін. Як вам? Оце да. Це епічний космічний корабель. За такі гроші. Ну і ще це. Японське бренді. О, блін, тут ще якийсь Луїс. Коньяк, блін, теж нехилих денег коштує за оцю коробочку маленьку. Скільки там? 750 мл. Уху-ху. Як вам таке бухло? Хотіли б бухнути за таку денежку? Я, якщо чесно, дуже б хотів, але щоб мене хтось пригостив. Щоб я навіть не скидався.
Чого?
Коротше, ось такий ящик. Коротше, от, переважно ми будемо вживати на свята текілу. Це в нас вийшло 3,5 літри на новорічні свята. Я думаю, нам вистачить, бо текілу ми тільки втрьох споживаємо. Я хочу вам показати, скільки получилося. Блін. Коротше, ось до. Бачите, скільки таксів різних ще на алкоголь. І ось до 418 доларів. А щоб не такси, було б 363. Ха-ха-ха. Ось так. Ось так називається магазин. Тут немає індусів, це американський магазин сітьовий. Коротше, тут всякі ці штучки, лікери, всякі інтересні. Текіли.
Ось цю я п'ю зараз. Бо вона, типа, дешевша, ніж ту, що я пив колись. Патрон. Тут патрон дуже дорогий. І чого я сюди прийшов, я вам покажу цей moonshine. Ось дивіться. В яких банках продається, да? Дивіться, з різними смаками самогон є. Ось до ціни на нього. Оце все в таких баночках, це <laughs> самогон, дивіться. Блін, які хочете смаки. Оце чистий, напевно. Да. Це чистий.
Є сливовиця, є без.
Можеш купити лімончелло.
Де?
<laughs> Це береш, типу, як мороженое, баночку такого мороженого береш. <laughs> Короче, бухаєш скільки там. А, блін, да це якась вообще шляпа, дивіться.
Ти думаєш, я знаю? Я такий алкоголік.
А такий чистий, ось до
Паралельно
64 оберти. А оці всякі такі, блін, і чизкейки, і мороженки, і банани, блін. Що це за самогонка така? А оце вже. А, воно теж зі смаками різними. 20%. Що за самогон? Вот. 40%. Ось чистий. Ні, це не чистий, 20%. Коротше, ви бачили, да? Як виглядає самогонка. У баночках продається. Тут величезний магазин. Оце ми ще не все взяли. Це наш кошик, бачите? Моя рука. Це наш кошик, дві бомби. Це одна бомба. Літр 75, бачите? У нас таких дві. Оце лікер. Дуже хороший, рекомендую. Це шампунь на Новий рік.
Ну і що буду показувати ще? Обіцяв вам самогонку, показав. А, да, це для моїх братів. Вони люблять абсент, ну, особливо малий. Любить абсент. Ромчик, диви. Ціни на абсент. От ти такий любиш. Бач, зараз дають таку тьотю, ще ложечку. Абсент можна випити, а ложечку залишити. І стільки він стоїть. Вже наступного разу, як буду їхати до тебе в гості, привезу тобі. О, блін, я ще зверху не бачу. Тут теж, блін, є.
Хрен гривень.
Самогонка, блін, зі смаком темного шоколаду. Apple Pie. Типа яблучний пиріг. А от оригінал. От оригінал самогонка 27, 28 баксів.
Це літрова баночка. 950 навіть.
Дивіться, скільки тут. Скільки градусів? 51 градус.
Який вона
І ще зверху можна кришечку відкривати. Пластику. Ха. Як вам така самогоночка? Я таку не бачу.
You want?
Jim Beam Peach. 24 бакси. Jim Beam. Скільки тут? 32,5 обороти із-за того, що це персикове. Літр 75. За 24 бакси. Ось до медовий. Jack Daniel's. 37 баксів. Літр 75. 35 обертів чомусь. І ось ще так само. Jim Beam медовий 24 бакси. Ну, коротше, спиртного тут. Я не буду весь магазин показувати. У мене там десь є відео, де я брав дозвіл і знімав. То там можна подивитися. Ну, коротше, магазин це просто такий музей, блін, алкоголя. Текіла, блін, Полунична. 15 обертів. Це такий сітерц. Це польська горілка? Напевно. Все, я вам показав то, що обіцяв. Підписуйтесь на канал, будь ласка, коментуйте і ставте вподобайки. Буду вам за це щиро вдячний. До нових зустрічей. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава!